Змінювання іменників чоловічого роду без закінчень в орудному відмінку однини. Іменники чоловічого роду в орудному відмінку однини можуть мати закінчення ом, ем або єм. Закінчення ом мають іменники з основою на твердий приголосний, крім ж чи ш. Сніг. В орудному відмінку чим? Снігом. Закінчення м мають іменники з основою на м'який приголосний і з основою на ж, ч, ш. Кінець. Чим? Кінцем. Читач. Ким або з ким? З читачем. Ніж. Чим? Ножем. Закінчення єм мають іменники з основою на й. Гай. Чим? Гаєм.